Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Ну, перша гра у нас цього сезону на домашній арені. Грали з глядачами. Велика подяка, що люди прийшли підтримати нас. Ще раз кажу, хлопцям, в першу чергу хлопцям <clears throat> набагато легше грати, коли їх підтримують, коли вони чують трибуни. По самій грі нервова, важка. Створив і Металург моменти, і Поділля створила моменти. Я ж могли як програти, так і виграти. Дуже хотіли перемогти, дуже хотіли перед рідними вболівальниками здобути ці 3 бали, але будемо працювати. Зараз у нас кубок і потім Ворскла на виїзді, тому готуємося.
Ну, взагалі дуже велика різниця грати з вболівальниками або без, тому дуже велике дякую їм. Ну, по грі швидко забили, але потім швидко пропустили. Були у нас контратаки. Звичайно, хотілося перемогти, та думаю, що нічия – це такий більш закономірний результат по цій грі.
Приємно приїжджати в Запоріжжя, хороший стадіон, болівальники. Звичайно, результат, якщо брати саму гру і моменти, які ми створили, мали перемагати, але гравці Поділля досить багато зусиль доклали до того, щоб результат був кращий. Але є один бал, забитий м'яч. Сезон ще довгий, тому дуже важливо, що гравці розуміють, як грати, але то, що Назар, ми говорили з собою, що створили багато моментів, але не забили. Ну, Назар забив м'яч, дебютний, молодий вихованець Хмельницького Поділля. Розкажеш, як забив?
Пішов на добивання, воротар впав і добив в порожні ворота вже.
Ну, ти бив поворот?
Так, бив поворотом. Якщо стосовно гри, то я вважаю, що з Металургом завжди у нас дуже важкі матчі, що вдома, що на виїзді, дуже хороша команда.
Красень.
Але сьогодні, я вважаю, переграли Металург.
Да, зараз прес-конференція наберу, хорошо.
Дуже багато не забили і на тренуваннях, напевно, треба більше працювати над реалізацією моментів.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.